Вайме! Вайме! Господи, Господи всевидящий, ти все знаєш. Ну скажи мені, Боже, де цей безбожник? Щоночі, щоночі я чекаю його до ранку. Щоранку я чекаю його до вечора. Боже, і це називається брат? Вайме! Ну що йому треба? Все життя я віддала йому. Заміж через нього я не вийшла. І що? Ніякої подяки від нього я не бачу. Браслета нема, Боже, де я поділа мій браслет? Де я поділа браслет, Боже? Де я поділа браслет? Де я поділа браслет? Вайме, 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 вайме.
Де я? Хто я?
Тімоте? Тімоте!
Тімоте.
Де ви були всю ніч? Де воно?
Підожди.
Де ви були всю ніч?
Тихо, не кричіть так, я зараз пригадаю. Значить, спочатку ми пили на поминках у князя Кіпіані, потім на хрестинах у князя Вардіані, потім в ресторані Духані, в Духані, в ресторані.
А потім? А потім? А потім, де воно? Де князь? Де ви були всю ніч?
Потім я додому пішов. Я ж не князь, мені працювати треба.
Що? Що? Працювати? Та як ти посмів?
Що ви робите?
Кинути воно! Кинути князя! Кинути пана, як ти посмів! Та він тобі стільки платить, що ти мусиш його на руках носити, вайме!
А хіба я не носив? До речі, я ніс його на руках від поминок до хрестин.